Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть. А залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова. То й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.